Фармадол – таблетки від головного болю, перше та єдине в Україні. Мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване, чистий смак. Сніданок канал 1+,1 плюс Україна. Прямий ефір. У нас купа тем, які я анонсував перед рекламною паузою, і так вже стається. І я цьому дуже радий, що ми точково періодично збираємося з радником голови офісу президента Михайлом Подляком і по крихтах все розбираємо, що у нас накопичилося. Сьогодні не виняток. Михайло Подоляк з нами на прямому зв'язку. Михайло, ранок добрий. Доброго ранку, доброго Михайло, Якщо ваша ласка, почну з самого такого гарячого. Фактично, моя бульбашка в Фейсбуці про це говорила прямо від і до про воєнкома мільйонера Євгена Борісова. Його звільнили вчора. Такий та я нагадаю людям, щоб всі розуміли, про що йдеться. Це такий вже легендарний воєнком, який їздив в новорічні свята в Іспанію, купив за мільйони віллу, машини і так далі. О, значить, президент просив його звільнити. Значить, але потім що сталося? Речниця ОКІ. Наталя Гуменюк повідомила, що розслідування щодо його воєжу до Іспанії не виявило підстав щодо його звільнення. Українська правда все це показала. Вчора Борисова звільнили, але не з армії. І що виявляється, що під час війни з армії офіцера звільнити неможливо? У мене до вас, Михайло, головне питання: це ж шпарина така собі, що в принципі сигнал кожному, що можна робити що завгодно, а тебе з армії не звільнять, просто іншу посаду знайдуть. Що з цим робили? Да, ви правильно ставите акценти, тому що в нас багато чого треба змінити. Все було побудовано під мирний час, і ніхто не розумів, як це буде працювати, коли от ми маємо таку повномасштабну війну, повноцінну повномасштабну війну. Але це все змінюється. І до речі, вчора президент, виступаючи в парламенті, сказав, що треба проводити трансформацію країни, тому що ми маємо розуміти, яка країна будується, і дійсно, ви абсолютно праві. Ну, по перше, було дуже тяжко звільнити, тому що це ж вертикальне е, цивіль, на вертикаль, Вертикальце вертикаль, вертикалі. Там треба було да, відповідні накази один до одного, але це ж все ну вже там 20 років будувалось, да, ну, тобто, всі ці воєнкоми, вони ж на своїх місцях сидять там не рік, два, ну не під час війни, тільки почали працювати. Вони там десятиріччями сидять, і, і з цим треба було б розібратись. І, і це тяжко. Я ще раз підкреслю: це тяжко, тому що треба проводити ревізію не тільки цього воєнкома, не тільки е, Борисова. Да? ну, я думаю, що багато воєнкомів, які там на тому чи іншому напрямку сидять десятиріччями, вони мають пройти через певний аудит того, що вони там напрацювали. Це перше. Але це складно підкреслюю, це складно, тому що це консервативне середовище. Друга складова, все ж таки звільнили. Але цього мало, і президент на цьому наполягає. Це не, не буде працювати. Звільнили, не дозвільнивши з військової служби. Ну тобто, звільнили з посади конкретно, але не звільнили з військової служби. І тут виникає питання до правоохоронних органів. Вони мають надати всі докази того, що ця людина скоїла конкретні злочини. Ну тому що треба дивитись звідки доход на ну, щоб можна було це купити. Все ж таки, це ж держслужбовець. По суті і так далі. Після цього треба було б тому, що інакше оцей пункт про справедливість, це ключовий пункт про справедливість для нового типу держави, яку будує Україна і яку має побудувати, особливо після війни. Оцей пункт про справедливість. Якщо не буде реалізовано, то ніякої країни в нас не буде. Ну тобто, держава буде завжди в конфлікті з суспільством. І сьогодні суспільство, до речі, не не позитивно навіть сприймає звільнення, воно так і говорить. Так а це цього мало. Ну тобто, Очевидно. мається на увазі. Цього uh -huh. мало. Ми хочемо, щоб ця людина чітко довела, чому вона взагалі це робила. Ну тобто купляла її під час війни. Друге, а як призов відбувався в Одесі в цілому? Ну тобто, чому взагалі людина могла такі гроші зібрати? І третє, відповідальність. Він має сісти за це. Да? ну, тобто, якщо буде доведено, що там скоєно якісь злочини, він має бути він має сидіти. Інакше це не про справедливість. Про справедливість. Михайло, справедливіхайло. Більш того, більш того, у суспільстві зараз говорять чітко про те, що треба перевіряти всіх. І інформація така з'явилася, тому що це цінки ці на всіх, і оця цінь може бути фатальною під час великої війни. А що з перевіркою усіх безумовно? Ну, президент наставці СНБО нагадає наставці РНБО, про це сказав, що треба провести аудит всієї системи е, територіальних центрів комплектування. Ну тобто військоматів, як таких, і і зараз цей аудит проводиться, тому що і тут знову ж таки ви праві, тому що суспільство е, воно ж все бачить. Ну, тобто, з одного боку, люди йдуть на передній край і кладуть свої життя з іншого боку, є величезна кількість людей, яка має бути в обслуговуванні. Ну тобто мати забезпечення армії, комплектування армії, і так далі. А вони сьогодні вже є мільйонерами. Ну так же не буде працювати правильно. В будь-якому випадку цих людей фіксують по списку. І дивіться, або держава. Буде дієво працювати з тим, щоб ці люди відповідали кримінально, в тому числі відповідали. Чому вони змогли стати, скажімо так, мільйонерами під час війни, або це зробить суспільство? Чи зараз під час війни, коли буде депресивний період, а чи після війни відразу, коли цей депресивний період, тому що будемо усвідомлювати все, всі втрати, які понесла країна, ну це буде обов'язково і тому або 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 держава очолить цей процес чистки, або або держава буде сама частково зруйно. На тому, що суспільство абсолютно буде праве в тому, щоб задавати такі питання. Добре, що ви і це та... проговорили, тому що навіть я пам'ятаю конкретні коментарі людей справедливі. Я їх підтримую те, що це настільки було е, важливим е, інцидентом ще прецедентом, навіть що навіть тягне на окреме заяву Зеленського. Можливо, давайте змінимо тему. Ви проговорили, ви зафіксували ми е, Суровікін. Е, російські ЗМІ кажуть, що все-таки його е, затримали в Ліфортово. Він знав, нібито заздалегідь про плани Пригожина. Що відомо взагалі достомельно? Це, це гарно, але російські змі не є інсайдерами. Вони ну, питають інформацію. Я вас питаю. Зараз ми перевіряємо безумовно, багато генералів. Давайте відверто. Багато генералів того чи іншого рівня знали про заколот. Ви ж ви ж розумієте, що це не можна було зробити, якби тільки знав Пригожин да? ну, і очевидно. так пригожені. Угу. Ну тобто, багато скажімо так. Що показав цей заколот дуже коротко? Він показав, що Путіна вже не існує як суб'єкта, якого треба слухати ну який керує процесами, який є модератором, а головне є арбітром для е, внутрішніх російських еліт. Це перше друге, що в Росії е, вже йде суттєва боротьба між представниками різних кланів, тому що вони розуміють, війна закінчиться, влада буде слабкою, і вже починається перерозподіл цієї влади після путінської влади. Третя складова, ну багато ображених є, тому що е, дійсно все йде по плану, але тільки цей план називається руйнація Росії, і будуть шукати винних, і будуть шукати винних серед генералів. А генерали ці не мають впливів, наприклад, і так далі. І вони хочуть сьогодні отримати сатисфакцію. І весь цей, е, скажімо, заколот, на мій погляд, готували не стільки Пригожин. Зрозуміло, що ця людина специфічна, і вона скоріше має там певну медійну впізнаваємось, але не має, безумовно таланту, стратега, чи тактика, оперативно-тактичного модель. Оператора процесу захоплення влади і повалення uh -huh. влади в такій країні, як Російська Федерація, там безумовно приймали участь відповідні офіцери, які до кінця мені здається, все ж таки все це не довели, але позначили, що це буде продовжуватись. Що стосується конкретно Суровікіна, та навіть чи затримали чи не затримали. До речі, нагадаю, що він заступник командувача оперативних напрямків. Uh -huh. Ну тобто він з точки зору СВО там виконує величезні функції. Але між тим це говорить про те, що внутрішньо, у внутрішньому колі Путіна йдуть величезні процеси конфліктного типу, і це дуже добре. Це буде завжди послаблювати Росію як таку. Ми з вами це розуміли і півроку тому. Просто всі ці процеси зараз пришвидшились після цього заколоту. Вони чітко показують, що все це буде йти тільки від мінуса до ще більшого мінусу, і це дуже добре для України. а Пригожин в Білорусі це безпечно чи небезпечно для України. Це взагалі не має ніякого сенсу. Ну обговорювати, тому що дивіться, ЧВК Вагнера більше не існує. Він розп... буде розподілений на чотири частини. Одна залишиться в мінобороні на контрактах і буде воювати в Україні невеличка частина. Ну тобто, ті люди, які хочуть бувати продовжувати українців, так окрема частина. Це бувші зеки, яких заберуть знову ж таки на контракти Мінобороні з того ж ЧВК. друга частина підпише контракти з Росгвардією і буде знову ж таки полювати на внутрішньому вже російському. Ринку на певних там опонентів системи, але і чи буде додаватись до опонентів системи? Третя складова е, повернеться до Африки. Це е, основні, основні е, бізнес-активи, тобто контроль над деякими територіями в Африці. І вони там будуть собі якось почувати себе нормально, поки Росія їх не замінить, якщо втримається та вертикаль, яка сьогодні є, ну на певний час. І четверта частина дуже невеличка і до речі, Пригожин, скоріш за все буде працювати саме на африканському напрямку, а не десь вже в Росії. Хоча я дивлюсь, що він робить ці ж заяви, продовжує робити заяви. Тобто, це дивна людина. Він сказав, а мав шанс, зайшов дуже далеко 183 кілометри до Москви. Після цього впав на коліна, а зараз знову ж продовжує казати, що він там щось буде робити. Ну, це вже така клоунада це і кінець. Це кіно, та. Та, абсолютно. це кіно. Четверта частина ванто залишиться, там невелика кількість інструкторів. Вона буде тренувати білоруський спецназ, але це не має ніякого впливу. З точки зору війни, з точки зору спроби зайти, як знаєте, як періодично ага. спекулятивно говорять, зайти з північного напрямку на Україну в цьому Такого сенсі взагалі не немає, тому що там абсолютно крута е, лінія захисту, і чесно кажучи, Білорусь ну точно не буде приймати участь е, безпосередньо у війні. Територію дає інфраструктуру, uh -huh. дає. Але безпосередньо приймати участь. Хоча дивіться, Лукашенко теж трошки поплив, да? ну трошки поплавило його в останні часи. Ну, коли саме то, та, ну, таке, то, вже то вже розмова за за там в, інш, в інший час доби, я думаю. А, давайте до іншої теми знову ж таки, інформаційному просто і просто шириться зараз ця історія про ймовірний теракт на ЗС. Відео шириться в мережі. Я точно знаю, що ви його бачили. Люди в респіраторах купують е, всякі там продукти в маркеті і так далі. і так далі. Воно страшенно нагнітає. Плюс Вчора ведемо сніданок з 1 плюс 1, Бачимо коментар, отримуємо такий допис. До речі, російською я зачитаю його. До взриву на ЗС осталось кілька днів. Русським солдатам привезли противогази і средство защити при ядерному взриві. От таких такого шириться багато. Це що? Це ІПСО, чи це вже конкретне попередження? Ні, це от якщо ми говоримо от про ту той запис, про що ви зараз зачитали, да угу. це безумовно це інформаційна компанія. Росіяни нагнітають і так далі. Щодо ЗС, безумовно, ми бачимо ризики і безумовно про це треба говорити, тому що це має впливати на наших партнерів, щоб не було така, знаєте, ніяка реакція, як це було на підрив дамби. Тому що Росія сьогодні дійсно має ну так схильність до терористичного ведення війни. Я ж думаю, ви не будете з цим сперечатись. Вони мінують об'єкти певні. Вони вони руйнують всю інфраструктуру на окупованих територіях для того, щоб запобігти просування наших е, збройних сил. Вони атакують крилатими ракетами, щоб знову ж таки психологічний тиск. Так ми okay. з вами вчора бачили у Краматорську, це психологічний тиск, тому що вони б'ють безпосередньо в там в піцерії, в даному випадку безпосередньо там, де є е, цивільне населення, і так далі. І ми маємо про це говорити, щоб партнери все ж таки шукали спроби як повпливати на цю ситуацію. Ну тобто мається на увазі, все ж таки треба працювати по блокаді Росатому, все ж таки треба. Працювати на, на формуванням саміту, який мав би ще раз окреслити, які будуть наслідки для Росії, особисто для Росії, якщо вона буде там говорити чи використовувати навіть тактично ядерну зброю, чи, е, наприклад, підрив заес, це дуже важливо для зовнішнього mm -hmm. ринку. Щодо щодо внутрішнього, ну безпосередньо штаби є в Запорізькій області, штаби, які опікуються тим, щоб люди чітко розуміли, що треба буде робити в тій чи інші ситуації, якими засобами е, особистої. Безпеки треба себе забезпечити, і ага. так далі. То подібне. Тобто, це все працюється, але оці такі дуже істеричні елементи це вже елементи інформаційно-психологічного тиску на Україну, в тому числі з боку Росіян. Ну і ми усі з ними працюємо щоб правильно, емоційно йти на день. І, та е, та е, значить, я вам перед тим як подякую, все таки, я ще хочу. Я ще хочу зацитувати е, Кулебо. Е, сьогодні Росія погрожує Україні та всьому простору обсє радіаційним інцидентом на Запорізькій атомній електростанції. Щоб не говорила російська пропаганда, саме Росія і лише Росія має сьогодні мотивацію і засоби для того, щоб вчинити інцидент е, на ЗС. Е, е, це говорить чиновник першого ешелону України. Е, і відчувається в цьому контексті, що все таки вірогідність величезна. Так чи ні є вирогідність, так? так да є. Треба, треба себе берег берегти. Ну дивіться, є вирогідність, що кожен день вони використовують ракети. Ми ви ж чуєте, да, і бачите це. Є вирогідність того, що вони будуть панікувати і знаходяться в неадекватному стані, і будуть пробувати щось підривати, і в тому числі і кримський титан, до речі, також замінований. І mm -hmm. дійсно, я, я просто по аналогії з Каховською ГЕС кажу. Вот ну вот. А, хто охороняв 205-й мотострілковий полк Російської Федерації з інженерно, з інженерним батальйоном для того, щоб підірвати дамбу, треба. Було мінування величезного обсягу внутрішньої території, перемичок далі там далі, машинно возалу і так далі. Uh -huh, uh -huh. Хто може це зробити? В кого є мотивація? Росія так само ЗАЕС. Хто може зробити? Є мотивація. Ми хочемо, щоб це було е, зрозуміло нашим партнерам. Що не треба вже про Росію говорити, що це країна там вона якісь е, ну, ставиться з розумінням до якихось міжнародних правил, і так далі. Вона їх ігнорує, і тому треба запобігати цьому за рахунок. Скажімо так, більш жорстких і санкцій, mm -hmm. і більш mm -hmm. риторики mm -hmm. Багато інформаційних фронтів. вірогідність є достатньо велика, але разом з тим з нагнітанням ми працюємо. Працюєте ви, працюєте да. ми, і пасибі вам за це, так. Михайло Подоляк. Дякую дуже, радник офісу президента України. Спасибі вам величезне і домовились, що будемо періодично так зв'язуватись, тому що купа інформації так накопичилося. Покривки будемо брати. Дякую дуже.